Вибір профілів, предметів, практичне навчання і оновлення матеріально-технічного забезпечення. Старша школа скоро зміниться. У 2027 році перші зміни відчують учні 10-12 класів, які потрапили під проект «Нова українська школа». З 1 вересня 2025 року розпочнеться пілотування в Україні.
Зараз ми на стадії підготовки шкіл передпілотів для того, щоб з ними якраз на практиці відпрацювати всі ці змістові речі і організаційні, готувати їх і давати їм ці навички, які б дозволяли їм сформувати свої курси, створювати свої курси, писати до них програми, розробляти навчально-методичні матеріали. Тобто це такий великий пласт роботи, який вимагається насправді від закладів в майбутньому для того, щоб організувати і якісно викладати на рівні ліцею.
Вибір предметів і курсів забезпечать завдяки навчальним програмам, над якими МОН вже працює. Також створять мережу академічних ліцеїв. Це будуть переважно великі заклади освіти з кількома паралелями старших класів. Реформатори кажуть, це особливо актуально для сільських шкіл і невеличких міст, де нині замала кількість учнів.
Це заради того, щоб діти мали вибір. Мали вибір своєї професії і, починаючи з 5-6 класу, вже могли поступово рухатися до того життєвого вибору, який вони зроблять після закінчення школи. Саме для цього запроваджуються профорієнтаційні курси, буде створена позиція кар'єрного радника, і в академічних ліцеях діти в 10 класі, 11 і 12 будуть мати можливість обирати той напрямок, до якого вони мають більше хисту і схильності. І, власне, заради цього пишеться ця стратегія, для того, щоб діти могли реалізувати себе і реалізувати себе в своїй країні.
Ми пропонуємо територіальним громадам в межах законодавства, а відповідно ще з 2014 року діє закон, який дозволяє їм об'єднуватись в вирішенні окремих питань, все ж таки з'єднувати свої зусилля, з'єднувати свій демографічний контингент і відповідно пропонувати включити на основі домовленості між територіальними громадами, включити в перелік потенційних ліцеїв певний навчальний заклад, доповнити.
На Хмельниччині вже сформовано попередню мережу навчальних закладів.
Наразі мережу, це прогнозована мережа, яка буде складатись із 48 ліцеїв і 23 профільних коледжів. Це попередня мережа, яка може ще коригуватись в подальшому. І важливо, щоб тут у нас була хороша співпраця із територіальними громадами, адже фактично громади мають боротися за те, щоб На місцях залишалися працівники, освічені працівники, навчені і були готові виконувати важливі завдання.
Також МОН працює над тим, щоб запровадити в школах посаду кар'єрного радника. Це будуть фахівці, які консультуватимуть підлітків у процесі професійного становлення. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».